Як правильно торгуватись при купівлі квартири? Достатньо хоча б не допускати цих двох помилок. Перша помилка. Коли ви приходите на перегляд квартири і при власнику починаєте все критикувати. Так, ви намагаєтеся зробити так, щоб потім попросити знижку. Але насправді, критикуючи ремонт, ви навіть не здогадуєтесь, що власник міг його робити власноруч. Або якщо ви критикуєте декор, це був декор, якийсь вибір його дружини. Тобто ви можете зачепити його особисті почуття, і він може образитися. І тут мова може йти не лише не про знижку, а навіть він принципово не захоче продавати вам цю квартиру. Друга помилка протилежна. Коли ви приходите і говорите: "Боже, як скільки ми шукали цю квартиру, це квартира нашої мрії". Власник це сканує і, звичайно, ні про яку знижку мова йти не буде. І ще дуже важливо, якщо ви хочете торгуватися, зробити аналітику. Тому що якщо ви сьогодні дивитесь, а ще дивляться десять покупців, то тут не про знижку мова йде, а про те, щоб одразу запропонувати більше і вихватити цей варіант, тому що завтра його не буде.